Село Сколобів Пулинського району Житомирської області розташовано в красивому та мальовничому Поліському краї. Сколобів знаходиться за п'ятдесят чотири кілометри від обласного центру та за вісім кілометрів від районного. Належить до Пулинської селищної ради. За даними дві тисячі дванадцятого року в селі Сколобові налічується сто сорок п'ять дворів, проживає триста сорок п'ять жителів. За легендою, місце, де зараз розташовано село, було місцем битви. Саме від слова «скол» – «колоти» деякі історики виводять причину назви села. Більш ґрунтовні дослідження вказують, що в акті від одинадцятого червня тисяча шістсот п'ятого року в справі про спустошення села Мотовилівського, який знаходиться в Волинських єпархіальних відомостях номер сімнадцять від одинадцятого червня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, вперше згадується село Сколобів. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Сколобові функціонують і працюють Сколобівська ЗОШ перших-других ступенів, дитячий садочок «Малятко», сільський клуб, три торгівельні заклади, фельдшерсько-акушерський пункт, дім молитви євангельських християн-баптистів, фермерське господарство «Регіна». Є відомості про наявність освіти у селі Сколобів ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Відомо, що на території сіл В'язовець і Сколобів існувала В'язовецька неповна середня школа, а в Сколобові – початкова школа. До тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Сколобів діяла початкова школа, яка була реорганізована тридцять першого серпня цього ж року у Сколобівську неповну середню школу. Цей день є святковим для нашої школи, днем її народження. На дві тисячі дев'ятнадцятий рік в Сколобівській ЗОШ перших-других ступенів навчається п'ятдесят два учні, працюють одинадцять вчителів, три технічних працівника. Директор школи Тетяна Павлівна Дереза. Школа пишається своїми випускниками. Серед них Олександр Іванович Чернявський, який героїчно загинув в зоні проведення антитерористичної операції у дві тисячі п'ятнадцятому році. В пам'ять про це щороку проводиться турнір з міні-футболу серед шкіл району. В грудні дві тисячі дванадцятого року збулася мрія всіх молодих мам – відкриття дитячого садочка «Малятко». Дошкільний заклад було відреставровано за державну грошову субвенцію голови Верховної Ради Литвина Володимира Михайловича. Керівником садочка було призначено Сірик Любов Миколаївну. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року відбулося урочисте відкриття Дому молитви в селі Сколобів. Пастирське служіння несе вже понад двадцять років Прокопчук Іван Антонович. Допомагають йому в служінні диякони Базилюк Віктор Дмитрович та Кравець Олег Леонідович. Церква має сорок членів, зібрання проходять кожної неділі о десятій годині. Проводяться молодіжні зустрічі, недільна школа, інші служіння.
Сколобів сьогодні – село, в якому завдяки наполегливій праці жителів завжди чисто, охайно, затишно. Село, яке розвивається, де будуються нові будинки, освітлюються вулиці, ремонтуються дороги, проходять молодіжні фестивалі, конференції, табори, приїжджають нові сім'ї. Ці заслуги люди схильні приписувати собі, але за цим всім стоїть Бог, який по-особливому піклується про наше рідне село. Красивих місць у світі є багато, але наш Сколобів особливий.